Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось намисто. Ось типу такий чокер, посередині аметист, це хризокола. Через бісеринку, фурнітура біжутерія. Аметист такий міліметрів вісім посередині. чотириста гривень вартість. п'ятдесят сантиметрів довжина. І є отакий класний, бачите, тут це содаліт, посередині цитрин. Набрано через бісеринку, таку сіру, сірого кольору. Фурнітура біжутерія сорок вісім сантиметрів. Красиво посередині, коли така жовта кулька. чотириста гривень вартість. Ще хотіла показати, що сама помітила, що тут, бачите, нам бусинки, вони різних розмірів. Де більша, де менша. В такому арт-стилі. Цитринчик посередині класний, такий жовтий, насичений. Далі кольє мікс агатів, таке досить цікаве. Тут зелені та рижі агати. Ой, дивіться, от вам щаслива намистинка. Бачите, це всередині в ній такі вірьовочки. Дуже красивого такого відтінку. Приблизно, я думаю, тут п'ять міліметрів. Я просто хочу сказати, бо вони трохи крупніші. п'ять, може п'ять з половиною. п'ятдесят сантиметрів, чотириста п'ятдесят гривень. Це ось такі агати. Ще я б хотіла показати вам зелений кварц сорок сорок п'ять, точніше сорок п'ять сантиметрів. Ось такого типу, їх в мене кілька. І була ще, ще одна трохи зеленіша ниточка. Ми з вами її також подивимось. От. Біжутерія, фурнітура біжутерія. А, ось такі. триста п'ятдесят гривень. Ось така сорок чотири сантиметри. Тут, бачите, трохи сал, більш салатовий, більш світлий колір.
Це ось така. Ви мені тоді скинете скрін, яка вам до вподоби. І зелений трохи крупніший, сорок три сантиметри. Ось така. Такий колір. Це в порівнянні. Ось ці чотириста п'ятдесят гривень. Через вузлик. Можна замовити, наприклад, якщо ви любите срібні замочки, щоб було саме на срібному замочку. З приводу замочків, якщо вам треба, то я трохи замовила ось таких невеличких. Бачите, однакові вони. Це невеликі. Так, ці в нас замочки по триста гривень. І якщо вам цікаво, то штифт шість, навіть, навіть сім міліметрів до е, щелчка, скажімо так. І дев'ять міліметрів висота всередині. Ну, це для дівчат, у яких може проблеми там з мочкою, тому я так сказала. Ще я взяла на пробу ось такі типу застібки, це, звісно, також срібло. Вони, бачите, вони більш такі тоненькі. Вони по сто п'ятдесят гривень, ну, раптом комусь, от, комусь підійде. Да? Ну, вирішила спробувати. Дві пари взяла. Ось такі. Вона, типу, як напівпетля, і ось таким чином захлопується. Вони просто зручні в тому плані, що не треба, от, знаєте, попадати. <laughs> Ну, ті дівчата, кому важко застібати, ті зрозуміють. А хто звик, то той звик. А тут, типу, там чи пружинка, чи що всередині, що вони ось так захлопуються. Також срібло, дівчата, два рази повторила, не питайте. Далі ось такі застібки, це в мене замовлення, але я покажу. Тут шість, десь шість-сім міліметрів, сам шість міліметрів, але всередині багато місця. Бачите, тут тринадцять міліметрів для вушка. Це для тих, у кого може бути високий прокол. Але тут, бачите, тут ще штифт сам трохи завищений. От, п'ятсот п'ятдесят гривень одна пара. Але це всі в мене під замовлення, ці всі дівчинка забирає. От, але якщо, то можуть ще бути, якщо вам потрібно самі такі здорові. п'ятсот п'ятдесят гривень, тут трохи більше чотирьох грам обидві застібки. Ну, тобто на одне вухо і на друге. Далі ось ці типу листочка, вони також маленькі.
Вони двісті п'ятдесят гривень, по двісті п'ятдесят. Тут ось такі, бачите, от так, хлоп-хлоп. Це, знаєте, я думаю, до чого? От якщо у вас є якісь філігранні сережки на крючках, то можна перевісити от саме на філігранну модель, бачите? Тому що якраз, мені здається, саме для таких <laughs> моделей ось такий варіант. І ось такі ще мені сподобались, подивіться, також на пробу взяла, це до чогось такого срібного. Я маю на увазі без каміння, ну це я так думаю, там ви вже самі вирішите. Як звичайна англійська застібка, вона така досить крупненька, ну, середнього розміру, не те, що крупна, але і не мала. триста сімдесят гривень вартість ось таких. Бачите? Просто я, я не знаю, як їх обізначити. Срібні карабіни в мене є маленькі і є по тринадцять міліметрів. Поки що тринадцять міліметрів це найбільші. Так, і по намисту особисто мені сподобалось дуже намисто з тигрячим оком. Бачите, в такому варіанті. Воно дуже цікаво виглядає, на мій погляд. Тут ще кульки срібні. Ну, цікаве таке воно. Фурнітура тут срібло. Довжина, зараз я перевірю, здається, сорок два сорок п'ять сантиметрів довжина. Кулька десь міліметрів шість-сім. Тут такі красиві зайчики бігають. От. Я не фанатка цього каменю, але такі, мені здаються, дуже цікаві і вони такі модні. сімсот гривень вартість. Тігровий глаз. Так, наступні, наступні шістдесят три сантиметри. Ось такий цікавий раух. Тут класна гранка. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Як кусочки льда. Ну, лише тут, звісно, не льод, але він такий прохолодний. Я маю на увазі форму, а не, а не колір, звісно ж. Фурнітура тут біжутерія, бо тут уже намисто заважке для срібної фурнітури. Але якщо ви хочете, то я, ну, ми індивідуально для вас зробимо на срібному замочку, але на ниточці має бути.
Так вони <laughs> шуршать прикольно, клас. Дівчат, є в мене прикольна така ниточка, це справжній малахіт на срібній фурнітурі. От, е, так виявилося, що вона лишилась, я її віддам вам за дві тисячі двісті гривень. От, якщо вам подобається такого плану. Справжній малахіт крупний. Якщо дрібний, то він буде дешевше. От. дві тисячі двісті це зі знижкою, дівчат, бо так вони в мене лишилися і лежать, нехай хтось радується. Срібний замочок такого плану. А, а, довжина. Малахіт тут вісім міліметрів в огранці, сорок п'ять сантиметрів довжина, сорок п'ять сорок шість. Бачите, малахіт ось такий огранці. Так, і зелений авантюрин сорок шість сантиметрів. Бачите, він такий переливається. Срібний замочок, сімсот п'ятдесят гривень вартість. Буває ще коричневий і буває такий темно-синій. Темно-синій в мене є. Ми його подивимось наступного разу, бо вже відео десять тридцять сім хвилин. Бачите, виблискує такими, сам камінь темно-зелений і такими зелененькими всередині хлоп'ями він блищить. Вони блищать. Ось, а у цих красивий колір. І наостанок п'ятдесят чотири сантиметри це ось такий корал через бісеринку, срібний замок, корали та перлини. Бачите? вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Так, сьогодні отаке відео у нас по намисту. Якщо в мене вийде, то я ще познімаю прикраси. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.